С тобой никто дружить не будет.
Так, все, будь ласка. Все, будь ласка, продовжуємо. Будь ласка, починаємо за... і продовжуємо. І в нас іде з вами четверта задачка. Будь ласка, четверту задачу, е, умову четвертої задачі читає, будь ласка, Давід Тімченко. Будь ласка. Давідушка, ну можна з книжечки прочитати, не чекати, поки презентація з'явиться, тому що дуже довго завантажується. Прочитай умову четвертої задачі. Давід Тімченко, в підручнику четверта задача. Прочитай, будь ласка.
Двох чисел триста шістдесят вісім, знайти друге число, якщо перше двісті
Сума двох чисел триста шістдесят вісім на друге число, якщо перше двісті п'ятдесят три.
Отже, сума двох чисел, так, у нас з вами яка? Е, сума двох чисел е, триста шістдесят вісім. Знайди друге число, знайди друге число.
триста шістдесят вісім
Якою дією?
відняти двісті п'ятдесят три.
Віднімання.
Отже, нам потрібно триста шістдесят вісім, це сума двох чисел, відняти перше число. І е, коли ми віднімаємося, який залишок, тобто це буде у нас триста шістдесят вісім <clears throat> відняти двісті п'ятдесят три. Будь ласка,
Буде сто п'ятнадцять.
буде сто п'ятнадцять. І від, ви можете писати, тут відповідь не треба писати, це типу як, як, таке як додаткове завдання. Тут відповідь писати не треба, тільки записати розв'язок. Отже, подивіться, будь ласка, ми тільки що з вами у вигляді задач потренувалися розв'язувати вирази з три, письмове віднімання трицифрових чисел. Так само, як і в двоцифровому, ми <clears throat> дії починаємо виконувати. У когось, шановні, шумно. У когось шумно.
Я не знаю.
А, будь ласка, і ми починаємо віднімати від спочатку одиниці, потім десятки, потім, звичайно, сотні. Тому, будь ласка, ми сьогодні закріплюємо наші знання про віднімання трицифрових чисел і крокуємо з вами далі. Будь ласка, давайте подивимося з вами на завданнячко номер сімдесят один нашого підручника на сторіночці чотирнадцять. Нам потрібно назвати кожний, як, е, назви, назви, назви який кожен трикутник, знайди периметр прямокутного трикутника. Скажіть, будь ласка, на які види поділяються наші трикутники? Є три типи трикутників. Які це? Який це в нас трикутник? Що з його кутом? Який він?
Нахилені.
Ну, який це кут у нас? Ну, який у нього кут? Якщо більший за дев'яносто градусів, який це кут?
Ви що наді мною зараз знущаєтесь, шановні? Добре, тут які у кути у нашого трикутника? Менші за дев'яносто градусів.
Вони рівні.
Ну, вони не рівні. Ні, вони не рівні. Які у нього кути? Отже, у нас є трикутник А, Б, С, О, Д, Е, Е, К, М, П. Назвіть мені, будь ласка, трикутник, у якого є прямий кут.
К М Л.
К М П, тобто у нього кут М К П який? Ось він, прямий, тобто дев'яносто градусів. Пригадуйте, у нас є трикутники, які мають прямі кути, трикутники, які мають які кути? Ну, які кути? Ось кожен кут. Д, О, Е, які у, у трикутника?
Острий.
Дякую, Діма, гострі кути.
Тупий, гострий і прямокутний.
А у трикутника А, Б, С, кут А, С, Б, який він? Ну, більше дев'яноста градусів, який це кут?
Трикутний. Тупий.
Правильно, нарешті.
Трикутний.
Тобто у нас є трикутники тупокутні, які нам більше дев'яноста градусів, так? Є гострі кути, які менше дев'яноста градусів їхні кути, і є прямокутні, прямокутні, тобто ось у нас прямий кут М К П. Зараз наше завдання взяти лінійки в руки і виміряти, будь ласка, кути прямокутного трикутника. Будь ласка, і знайти його периметр. Отже, давайте поміряємо і скажемо, які кути у трикутника, який довжиною кут сторона М К. Яка довжина?
Потрібно щось писати.
Лінійкою виміряйте, будь ласка, лінійкою в підручнику сторону кута М К, шановні. Чому ви сидите на мене дивитеся?
Два сантиметри.
Так, два сантиметри. Кут, сторона, будь ласка, М П.
У мене три.
Будь ласка, сторона М П.
Три. Три.
І ще раз.
Три сантиметри.
Метри три міліметри.
три сантиметра і скільки?
Три.
Метри. П'ять міліметрів.
Сторона К П, будь ласка.
Три сантиметри.
Отже, давайте пригадаємо, як ми знаходимо периметр. Що?
А, чотири, чотири.
Що таке периметр?
Це сума всіх сторін.
Два сантиметри п'ять міліметрів.
Отже, давайте тепер з вами додамо всі ці суми. Отже, у нас є сторони, ну якщо ви добре міряли, то у нас сторона е, три і п'ять міліметрів ем пе, М, сторона у нас два з половиною міліметрів і ем ка два міліметра, ой, два сантиметра. А то тут е, міліметри тут треба виправити, ну ви пишіть правильно. Будь ласка, і тепер, щоб знайти периметр цього трикутника, нам потрібно всі ці три сторони додати. три сантиметри плюс п'ять міліметрів, два сантиметри плюс п'ять міліметрів і два сантиметра буде скільки?
шість сантиметрів два міліметри.
Давайте спочатку додамо сантиметра. три додати два, додати два.
А тут два міліметри.
Боже, Максим, ну Яна Сергіївна теж може зробити помилку.
Я Сергіївна.
Ну я ж тільки що пояснювала, сказала, що помилилася. Не хотіла вам показувати одразу відповідь. Ну ви як ото не слухаєте наче. Ну, от чесно. Буде скільки? Дивимося, три додати два – це буде п'ять, додати два – це буде сім. І ось оці п'ять і п'ять міліметрів, вони дають нам один сантиметр. Додаємо до сантиметрів, це буде вісім сантиметрів. Записали. І вдома, будь ласка, переміряйте правильно е, і навчіться користуватися лінієчкою.
Яна Сергіївна.
Що?
Я Сергіївна, треба записувати завдання і вираз написати.
Каролін, господі, не знаю, чесно, ну напиши просто там, ну що в нас записано, завдання, та можна просто було під низом це вже робити і нічого не записувати. Я думала, ви вже це все записали, ви ще нічого не пишете. Так, просто запишіть завдання сімдесят один, і нам потрібно, ми знайшли, що наші кути поділяються, пригадали, а не знайшли, на тупокутні, які більше дев'яноста градусів, якщо від, ось це у нас дев'яносто градусів. Якщо кут розгорнутіший, то це він уже буде гострокутній. Якщо він буде менше його кут за дев'яносто градусів, то він буде гострокутний. А якщо у нас буде прямий кут, то він буде який?
Тупокутний.
Ні, якщо в нього буде прямий кут, то він буде прямокутний. Будь ласка, записали і е, крокуємо з вами далі. Будь ласка, повторюйте, пригадуйте. Я розумію, що можна забути, але ж не забувайте, лінієчкою користуємося, вимірюємо і знаходимо е, міліметри, сантиметри, тому що, ну, не вміємо навіть лінійкою користуватися, виміряти сторони.
Ні.
Ні, ні, я не ні.
Так, будь ласка, і останнє завдання на закріплення, на повторення, будь ласка.
Ні, я, я не дописав.
Записуємо під низом вирази. Вирази. Записуємо, будь ласка, вирази. І, будь ласка, на повторення і закріплення виразів е, три, е, письмового віднімання трицифрових чисел.
Та я не дописав.
Будь ласка, так, Давід, Злата, Кіра в мене працювали. Льоша, будь ласка, перший твій вираз. п'ятсот шістдесят вісім відняти триста двадцять п'ять.
п'ятсот мінус, е, ну, з, триста дорівнює
Льоша, як ми починаємо віднімати числа? Письмові числа, як ми починаємо віднімати? З чого?
Це завдання?
Це вирази. Льоша, з чого ми починаємо віднімати трицифрові числа?
Ви.
п'ятсот шістдесят.
вісім мінус п'ять.
Та ти можеш помовчать, пожалуйста, ну я запитую у Олексія. Льоша, ну ми вчили правило, що віднімання, письмове віднімання в стовпчик, так? Ми записуємо вираз в стовпчик. І віднімання починаємо з чого? Що це таке вісім і п'ять? Це одиниці. Ми починаємо віднімати з одиниць, потім віднімаємо десятки, і тільки тоді віднімаємо сотні. Будь ласка, Льоша, п'ятсот шістдесят вісім відняти триста двадцять п'ять.
вісім мінус п'ять дорівнює ні, три, шість, шістдесят мінус два дорівнює чотири, а п'ять мінус три дорівнює два.
Так. Буде скільки? двісті сорок три. Молодець, ну, трішечки підзабув, нічого страшного. Так, будь ласка, Кароліна, вісімсот сорок п'ять відняти двісті тридцять.
вісімсот сорок п'ять, п'ять відняти нуль, м, буде п'ять. чотири відняти три буде один. вісім відняти два буде шість, буде шістдесят, то шістдесят, шістсот п'ятнадцять.
шістсот буде шістсот п'ятнадцять. Софія, будь ласка, чотириста дев'яносто чотири відняти чотириста три. Софія, чотириста, шістсот дев'яносто чотири відняти чотириста три.
Софія.
А у них свет э, пла- поган... Ой, из-за света плохого.
Будь ласка, Коля, пояснюй.
сто девяносто три минус э, четыреста. четыре минус три дорівнює один. девять минус ноль дорівнює дев'ять.
Один.
І шість мінус чотири дорівнює два.
шість буде
двісті дев'яносто один.
двісті дев'яносто один. Давід Тімченко, віднімання. триста вісімдесят вісім відняти сімдесят п'ять.
триста сімдесят вісім відняти п'ять дорівнює
вісім відняти п'ять – три.
три.
Так. вісім відняти сім.
вісім відняти один.
І трічку ми зносимо автоматично. Буде скільки?
триста тринадцять.
триста тринадцять. Так, і останній, будь ласка, вираз. Е, давай, Рінат.
шість відняти три буде три, нуль відняти нуль буде нуль, чотири відняти два буде два.
Буде скільки?
двісті три.
Буде двісті три. Записали. І, будь ласка, переходимо з вами до домашнього завдання. Яке ваше буде домашнє завдання? На сторіночці п'ятнадцять, подивіться, будь ласка. Кароліна, ти зараз кажеш, я не почула. На сторіночці, будь ласка, п'ятнадцять, з-, е, вирази. Е, тут у нас додавання трицифрових чисел і віднімання трицифрових чисел, і вирази з іменованими даними. Так? Е, вирази сімдесят п'ять і задача номер сімдесят шість. Нічого важкого у вас тут немає. Всі завдання, які ми по домашньому завданню, це всі завдання йдуть на повторення, на повторення.
Все.
Так, мої хороші, на цьому наш урок з математики закінчується. Е, дивіться, якщо зараз, давайте дев'ята сорок п'ять, через п'ятнадцять, ні, дев'ята двадцять три, е, давайте через десять хвилин, тому що у вас третій урок інформатика. Якщо в мене виходить підключатися, то другий урок ми проведемо з вами «Я досліджую світ». Давайте дев'ята сорок, дев'ята сорок, у вас є дванадцять хвилин на відпочинок. дев'ята сорок підключаємося до «Я досліджую світ». Добре? Все, до зустрічі.